Доброго дня, шановні глядачі! В сьогоднішньому відео продовжимо ознайомлення із програмним продуктом «КВАРТАЛ Бухгалтерія комунального підприємства», а саме розглянемо підсистему «Транспорт», функціональні можливості якої дозволяють здійснювати облік техніки та виконаних робіт працівниками, а також залишків та руху палива. Процес використання підсистеми можна згрупувати в такі послідовні дії: початкове заповнення та налаштування даних, заправка техніки, фіксація роботи техніки, додаткові операції та аналіз даних. Розглянемо кожен етап послідовно. Тож для початку роботи з підсистемою необхідно заповнити довідник марки техніки, де зазначається основне та додаткове паливо, норми для розрахунку витрат мастильних матеріалів, основні параметри для розрахунку кількості списаного палива в первинних документах, а також за потреби розцінку для розрахунку заробітної плати за виконані роботи. Створену марку техніки необхідно в подальшому призначити відповідній техніці в довіднику основні засоби. Наступною логічною операцією при використанні даного функціоналу є необхідність здійснення заправки техніки. Для цього використовуємо документ «Облік палива» з відповідним видом операції заправка. В документі зазначаємо склад, звідки списуємо паливо, яке саме, в якій кількості, на яку техніку та інші додаткові дані. При формуванні бухгалтерського проведення отримуємо записи з переміщення техніки із складу ПММ або іншого загального складу на відповідний топливний бак відповідної техніки. Після того, як наша техніка заправлена, ми можемо переходити до етапу фіксації роботи техніки. Даний етап передбачає розрахунок та списання палива та заробітної плати по кожній виконаній роботі, а також формування друкованої форми подорожнього листа. В програмі для цього передбачені два документи – обліковий лист роботи техніки та обліковий лист бензообладнання. Розглянемо перший. Документ обліковий лист роботи техніки можна формувати в двох варіантах заповнення для легкової техніки та для вантажної. В даному відео розглянемо варіант саме для вантажної техніки, оскільки в ньому більше різних параметрів для заповнення, які пов'язані із специфікою виконаних операцій відповідної вантажної техніки. Тож в документі необхідно заповнити такі реквізити, як підрозділ, склад палива, на який ми попередньо здійснили заправку, техніка, яка виконує операцію, та відповідного водія. І в табличній частині ми деталізуємо, яка саме робота була виконана, за який день, за який проміжок часу, вказуємо відстань однієї їздки, кількість їздок, якщо було здійснення перевезення вантажу, зазначаємо об'єм відповідного вантажу.
І такі поля, як пробіг, пробіг з вантажем, тоннокілометри, кількість відпрацьованих годин та кількість палива будуть розраховані автоматично. Зазначаємо спосіб відображення для формування бухгалтерських проведень по списанню палива та у випадку розрахунку заробітної плати по відповідній виконаній роботі спосіб відображення буде також примінений і при нарахуванні такої розрахованої заробітної плати. Якщо в нашій техніці використовується додаткове обладнання типу причеп або насос, необхідно заповнити додаткову закладку обладнання. Документ має стандартну друковану форму подорожнього листа. І при формуванні бухгалтерських проведень ми отримуємо відповідні записи по списанню палива. Якщо ж на підприємстві необхідно здійснювати розрахунок палива не від загального пробігу, а від кількості відпрацьованих годин, тобто для такої техніки, як генератори чи мотокоси, передбачений документ обліковий лист бензообладнання. В даному документі ми зазначаємо також склад палива, техніку та співробітника, який здійснює дану роботу, і в табличній частині вказуємо, яке саме пальне було використано і скільки годин була здійснена дана робота. В результаті кількість палива розраховується автоматично, зазначаємо аналітику для формування бухгалтерських проведень і отримуємо записи, аналогічні попереднім. Даний документ вже не буде мати друкованої форми подорожнього листа. Етап «Додаткові операції» виокремлений для відображення таких операцій, як переміщення палива, злив та розрахунок мастила. Відобразити такі дії в програмному продукті можна за допомогою документа «Облік палива», але з видом операції «Переміщення». В такому документі ми зазначаємо попередні дані, попереднього водія, склад та техніку та нові, на які ми здійснюємо переміщення. Параметри можуть змінитися всі, декілька або один. В результаті отримаємо відповідні бухгалтерські записи. Для відображення операції «Злив» ми використовуємо той самий документ з тим же самим видом операції, але не зазначаємо техніку та водія, а лише склад, на який переміщаємо, зливаємо дане паливо. Для відображення такої операції, як розрахунок витрат мастила, ми використовуємо той же самий документ «Облік палива», але з видом операції списання. Документ передбачає автоматичне заповнення мастила у відповідності до параметрів, зазначених в марці техніці. Автоматичне заповнення відбувається по кнопці «Заповнити мастилом» або «Заповнити мастилом по способам» для додаткового заповнення аналітичних даних, які відповідають аналітичним даним списаного палива. Розрахунок можна робити, заповняти кількість мастила і в ручному режимі за необхідності.
В результаті отримуємо бухгалтерське проведення по списанню. І завершальним етапом роботи з підсистемою, як і в будь-якому процесі, є аналіз даних, тобто формування відповідних звітів. Таким чином, проаналізувати результати виконаних робіт ми можемо за допомогою звіту «Звітність по роботам», де за обраний період ми отримуємо інформацію по кожній здійсненій роботі з технікою і з деталізацією по співробітнику, техніці та всіх основних параметрів виконаної роботи. Для перегляду здійснених операцій з паливом використовується звіт «Рух палива», в якому за обраний період відображена кожна операція по відповідній техніці. І для отримання інформації щодо залишків палива програма передбачає одноіменний звіт «Залишки палива», де відображається інформація щодо початкових та кінцевих залишків, а також надходжень, тобто заправки, переміщень та видатку, тобто списаного нашого палива, по кожній техніці із деталізацією по використаному пальному чи мастилу та відповідному працівнику. На цьому наше відео завершене. Я вам дякую за увагу!